У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало двадцять чотири людини. Щогодини одна тисяча чотириста сорок. Щодня тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят. Чотири з половиною мільйони українців було знищено за два роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя. Геноцид проти українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Помста за нашу свободу. двадцять шостого листопада о шістнадцятій нуль нуль запали свічку пам'яті разом з усією Україною.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.